Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу. І тінь недовіри, сховавши в серцях, ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкраще для нас. Інструкцію пишем, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаєм і щиро чекаєм на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачем і в серці, сховавши образу, вважаєм, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко, до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаєм. Знову стаємо молитись і просим те ж саме, уперто в думках, і з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти, здається, ще трішки, на землю впадем і будем руками в істериці бити, допоки що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо багато із того, що нам не дано. Ми бачим так мало, та вперто, свідомо малюєм власноруч життєве панно. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуєм. Нас боляче жалить, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання. Ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів. І щастя не хочем до серця впускати. В тенетах турботи і власних страхів за день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори.
І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в ті миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його зробити, що треба, не те, що бажає душа, непокірне, уперте дитя. І саме в ті миті серця возростають, і саме в ті миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні, прекрасні дива, коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали. Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину, її устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина. Коли ми говоримо: Боже, твори, не просим, а щиро без страху ввіряєм усе без останку, все ціло Йому. Коли ми не бачим, але довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами просимі дарунки і явні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє у всьому Господню вбажати невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиру, йому віддавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Спинімось нарешті і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою Йому вознесемо. Він люблячий тато і віддає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе.
Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, що все проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають, це миті спасіння, це миті чудес. Амінь.